Добро здоров'я, пані і панове, категорично вас із великим задоволенням я вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Це наша друга сьогодні зустріч. Сьогодні це субота, чотирнадцятого січня. Я щиро вам дякую, що ви на каналі. Якщо ви ще не підписалися, будь ласка, підпишіться і дзвіночок, аби нічого важливого не пропустити. Як ви знаєте, вранці були в нас удари, прильоти. Ну, по-різному кажуть С триста з території Білорусі, кажуть кінжали, кажуть іскандери. Я думаю, що впродовж дня ми будемо бачити, але це вже не так важливо. Хоча, в принципі, і за нашою відповіддю важливо, з розумінням, куди нам треба відповідати. З огляду на повідомлення, які я маю от на цю секунду, коли я записую цю другу частину, є прильоти в нас в Дніпровському районі в Києві в об'єкт критичної інфраструктури і є падіння уламків ракети на нежитлову частину в Голосіївському районі. Ну і разом з тим є повідомлення про те, що відбувся зліт кількох, ну не десяти, там сім-вісім цих стратегічних бомбардувальників різних типів. Так що не знаю, знову ж таки, коли ви дивитеся це відео, вже буде тривога, напевно, по всій території України, а може я і помиляюся, можливо, якийсь тренувальний зліт, але знову ж таки вже до вечора будемо розбиратися. Поки що ситуація ось так виглядає. Ми в попередній частині з вами багато говорили про внутрішній політичний розклад в Кацапстані, якраз як він тисне на театр бойових дій. Ми подивилися на оперативну обстановку якраз на театрі бойових дій в контексті Соледара, Кремінної, Кінбурнської коси, Херсонської області, ситуацію в Криму. Зараз ми, до речі, коли розуміємо, що той самий найголовніший учасник цих подій з боку Кацапів, ну до останнього часу в медійному просторі Пригожин, знаєте, достатньо сильно, як то кажуть кацапи, поізносився. Коли в них пишуть, знаєте, там, де там двохсотий, по, там той, що загинув, він каже, пиль, пил. Ну, тобто вони своїх людей отак от е, вважають після того, як вони гинуть. Ну і, звичайно, намагаються надолужити оці от пильові е, втрати. І абсолютно на повному серйозі пишуть, що в Кацапстані почалась вже третя хвиля вербування ув'язнених для участі війни з Україною, яка покриває практично всі колонії у всіх, у всіх, по всій території Кацапстану. При тому, що перша хвиля таких, такого вербування йшла в центральній частині Кацапстану, а з двадцять шостого червня по двадцять перше вересня, потім Урал і Далекий Схід, це з двадцять першого вересня по кінець грудня. А зараз почалося вербування ув'язнених до Вагнера в в'язницях Чечні, при тому, що раніше найманці не були помічені в цьому, ну, ці вербувальники в цих регіонах. Окрім того, в цих регіонах в в'язницях знаходиться багато політув'язнених, особисто ці вороги Рамзан Кадирова. Ну і ще, звичайно, що для Пригожина ще й велика зручність в тому, що з Чечні а, практично немає до сьогоднішнього дня ніяких ув'язнених в його силах, і там він може робити якісь речі, які він не може, наприклад, робити на Рязанщині чи в Смоленщині, чи ще десь. Це фактично екстериторіальна така екстериторіальна утворення екстериторіальне.
При тому, що кажуть, що Вагнер розпочав і жінок-в'язнів вербувати. Крім того, значить, про вербування в Пе Ве Ка Вагнер повідомляють родичі іноземних в'язнів, причому що громадян Узбекистану, Киргизстану, Азербайджану і навіть африканських країн. При тому, що вербування іноземців є незаконним. Але що, він пропонує гроші і можливість шкурнути. Ну, напевно, якось так і будуть рухатися. При тому, що от така хода, знову ж таки, щоб ми розуміли міжнародний аспект, про який далі будемо говорити, і а, позитивні зрушення в плані постачання Україні важкої зброї. Е, за спостереженнями воєнної розвідки України, країна-терорист проводить підготовку до довготривалої війни. Проведені Путлером заходи реорганізації економіки і військово-промислового комплексу кацапів свідчать про підготовку проведення а, кацапами ходи, переведення повністю життя країни на воєнний стан. А ці заходи спрямовані на посилення потенціалу Збройних сил Кацапстану і створення умов для проведення операцій, які були сплановані на самому початку війни, але невдало реалізовані кацапськими окупаційними військами. Намагання країни-окупанта залучити всі військові ресурси на продовження війни в Україні і нещодавне призначення начальника Генштаба Герасимова новим командувачем окупаційних військ свідчать не лише про військові невдачі кацапів, а й про підготовку кацапів до продовження широкомасштабної довготривалої війни. Звичайно, що це не може не тиснути на весь світ. Ми з вами не один раз говорили, що світу ну, не потрібна довга війна, тому що довга війна – це довгі ресурси, а оскільки всі країни підтверджують підтримку України стільки, скільки треба, але це стільки, скільки треба, звичайно, залежить від того, якої якості, якої швидкості, якої кількості буде ця допомога, для того, щоб всі питання якомога швидше вирішити якраз на полі бою. А, ну, цей злам тектонічний, звичайно, відбувся. Ми за останню добу з вами вже рефлексуємо на інформацію про танки, про то, що, те, що, тощо. І от сьогодні, коли в Києві була ніч, якраз зустрічався що на зустріч Байдена і а, Фуміо Кісіді, це прем'єр-міністр Японії. Ми беззастережно заявляємо, що будь-яке застосування Кацапстаном ядерної зброї в Україні буде актом ворожнечі проти людства. Це вже такий, якби, на широкий загал, щоб всі розуміли, і в, в Кацапстані в тому числі, що це не Путлер з Україною буде питання, якби, намагатися вирішити, а це вже злочин проти людства, ну, відповідно, і з наслідками такої атаки. І цей злочин нічим не зможе бути виправданий. Отак вони вдвох сказали. Ми рішуче виступаємо проти несправедливої жорстокої війни кацапів проти України, і ми надалі будемо запроваджувати санкції проти Кацапстану і будемо надавати Україні абсолютно непохитну підтримку в умовах огидних атак кацапів на об'єкти критично важливої інфраструктури, які, на жаль, сьогодні мають продовження в Україні, незважаючи на підвищення температури, незважаючи, знову ж таки, на всю логіку, на входження кацапів в стратегічні запаси свої, але бачите, Київ С триста – це щось новеньке, насправді, в лапках, на жаль.
Але в Укроборонпромі вже випробували український ударний дрон на тисячу кілометрів. Я думаю, що його можна і далі випробувати якраз по точкам старту, і нехай вони будуть і в Білорусі. Можливо, таким чином і провокують наші удари по Білорусі, щоб білорусам сказати: бачите, бачите, українці б'ють, давайте будемо заходити, вирішувати якось ситуацію. Ну, в концерні повідомили, що перший зразок випробували в повітрі і готуються до наступного етапу. Це демонстрація можливостей дрона «Камікадзе» керівництву Сил оборони. Думаю, що в бойовому варіанті треба це робити. Сьогодні проєкт з розробки безпілотного літального апарату з дальністю ураження понад тисячу кілометрів, можливо, можливістю використання навантаження до сімдесяти п'яти кілограмів, це достатньо багато вибухівки, досяг такого етапу, коли про нього ми вже, на жаль, говорити нічого не можемо. Так заявили в Укроборонпромі. Чекаємо на випробування. І е, ось така основна реляція завершення попередньої доби, власне, коли вже ніч, на пізній вечір, ми побачили в очільника Офісу президента пана Єрмака таку нотаточку, що Україна почала отримувати від союзників важку техніку. Да, щоб виграти цю війну, нам потрібна додаткова військова техніка, важка техніка. Наша співпраця з нашими союзниками продовжується, і все, що я можу наразі сказати, що ми вже почали отримувати важку техніку. При тому, що одразу дописав в своєму ресурсі міністр закордонних справ Кулеба, вже п'ять країн готові передати Збройним силам України танки «Леопард». Ну, ми плюс-мінус ці країни знаємо, а вони і балтійські країни, напевно, щось там в Німеччині, є Іспанія, є Фінляндія, так що десь на цьому рівні абсолютно. При тому, що Німеччина, як пише Блумберг, да, Равлик, бачите, рухається, оголосить про надання Україні танків «Леопард два». Джерела журналістів в німецькому уряді зауважують, що Берлін все ж таки дослухався до численних закликів надати важку техніку України. При тому, при всьому, що е, на цьому тлі е, я просто боюсь е, якби помилитися в тому плані, що, можливо, як не тими словами е, скажу про людину, але, можливо, Равлик і не Шольц, ну, чи в тому числі Шольц, бо якось дуже симптоматично на тлі цих знань Крістіна Ламбрехт, це міністерка оборони Німеччини, вирішила піти з посади, да, подає у відставку міністерка оборони е, Німеччини. Це написав Більд, і от Financial Times сьогодні вранці дає в розвитку, що міністерка оборони Німеччини, це та, до речі, яка приїздила в Україну, пам'ятаєте, в Одесі вони з Резніковим, нашим міністром оборони, навіть в сховищі сиділи вночі, вона в готелі зупинилася, була повітряна тривога, що вона точно все чула, знає, бачить, розуміє. Так от, Financial Times говорить, може піти у відставку вже наступного тижня. Джерела видання в уряді повідомляють, що таке рішення може бути спричиненою низкою хибних кроків і заяв Ламбрехт на нинішній посаді. От я ж кажу, десь от симптоматично, бо може гальмо було не з тим іменем. Більшість колег вважають її слабкою лідеркою для настільки важливого моменту в історії, як війна, котру розв'язала в центрі Європи Кацапстан.
Німеччина має прийняти низку знакових рішень щодо постачання важких озброєнь для України, і пані Ламбрехт, на думку цих джерел, в німецькому уряді не здатна ефективно виконати свої функції в даній ситуації. Серед можливих наступників пані Ламбрехт вже називають парламентського уповноваженого у справах Збройних сил Єву Хьогль і або парламентського державного секретаря при федеральній, при федеральному міністрі оборони Зімти Мьоллера. Ну, будемо бачити, ми поки що, ну, я не знаю цих людей, але будемо досліджувати і дивитися, в який спосіб, ну, якби пришвидшити ці всю ходу. При тому, що Велика Британія теж, от Guardian написала, фактично шістнадцятого січня офіційно оголосить, але це вони давали, що післязавтра, оголосить про рішення передати Україні танки Challenger два. Таке рішення Лондона має спонукати і Берлін, бачите, дозволити експорт в Україну танків Леопард два. Але сьогодні з'явилася теж вранці інформація від Independent, що прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак погодився остаточно надати Україні, ну, кажуть, якийсь підрозділ танків. Я не знаю, чи це буде рота танків, чи якийсь взвод, ну, якусь, якусь кількість. Видання повідомляє, що вже незабаром Україна отримає щонайменше чотири бойових танки британської армії Challenger, а згодом, часові рамки невідомо, ще вісім. Тобто десь от натівська рота, дванадцять штук. Ми знаємо, що натівська рота танкова – це десять-чотирнадцять танків, дванадцять. При тому, що про свій намір Ріші Сунак планує сповістити президента України Зеленського вже сьогодні. Так стверджують журналісти. Ну, подивимося, чи вони помиляються, чи їх джерела помиляються, бо ми це дуже легко і швидко всі з вами перевіримо. Італійська сторона теж почала голосно говорити, що передаємо, ми не думаємо, не нам ставимо, ми передаємо Україні е, зенітні ці ракетні комплекси САП-Ті, які здатні збивати балістичні ракети. За даними італійських видань, зелене світло було дано якраз от останні пару днів за вказівкою безпосередньо прем'єр-міністра Джорджії Мелоні. Я думаю, що в цьому контексті вона готує свій приїзд в Україну, щоб не з порожніми руками. Ну і видання повідомляє, що прискорити рішення про передачу Україні батареї, батареї допоміг а, сильний тиск з боку Вашингтону. Правда, італійці кажуть ні. Зараз я поясню. Але що стосується цієї батареї і характеристик цього устаткування, значить, дальність знищення літаків більше ста кілометрів, дальність знищення балістичних ракет тридцять-тридцять п'ять кілометрів, висота знищення до двадцяти п'яти кілометрів, маса бойової частини зенітної ракети п'ятнадцять-двадцять кілограмів, ну і е, там двоступінчата ракета Р тридцять вона виносить і одночасно наводить снаряди на шістнадцять цілей. От е, таке устаткування, плюс Петріот, так що незабаром, я думаю, буде легше боротися. Е, при тому, от, е, як Італійці заперечують, що на них тисли, кажуть, що вміст пакету військової допомоги визначається суто Міністерством оборони Італії у відповідності до запитів Києва. При цьому Рим не зазнає тисків з боку будь-яких інших країн. Це міністр оборони Італії Гуїдо Крозетто сказав. Я бачив ЗМІ інформацію на тему там тиску на Італію стосовно передачі України цих зенітно-ракетних комплексів САМП-Т, яка повністю вигадана. Уряд в плані допомоги Україні не зазнає жодного тиску з будь-якого боку, зокрема і з боку Сполучених Штатів Америки. Є, звичайно, ті, які е, намагаються бути з головою в піску. В Угорщині пояснили, чому заборонили транзит зброї для України. При тому, що ще раз нагадаю, що я розділяю уряд Угорщини, людей Угорщини, країну Угорщини, і навіть міський голова, мер е, Будапешта, який був в Києві днями, сказав, що е, дійсно, що не, не, не зважайте на Орбана і його уряд, тому що це не вся Угорщина. Глава канцелярії прем'єр-міністра Угорщини Гергій Гуяш заявив, що постачання важкого озброєння в Україну може стати причиною чергової ескалації. В Угорщині вважають, що якщо в справу втрутиться хоч одна безпосередня держава-член НАТО, це може призвести до початку Третьої світової війни. Краще, звичайно, не воювати з кацапами, а отримати Закарпаття, як, напевно, прописано в якихось секретних документів. Я тільки тут а, бачу якраз причину цієї всієї ситуації, пов'язаної з поведінковою моделлю Угорщини, тому що в Путлера є, напевно, папірець. Є папірець, каже, а я ж показував Орбану, от бачите, він же ж погодився. А тепер ем, ядерна безпека електростанції. Польща і Литва будуть добиватися, аби в Євросоюзі в цьому десятому пакеті санкції були запроваджені обмеження, про що ми говоримо з вами достатньо часто в відношенні ядерного сектора Кацапстану. Ну, всі ви прекрасно знаєте, що Кацапстан будує велику кількість атомних електростанцій по світу. Це непогане джерело валютних надходжень. Поки що вони не підсанкційні, включаючи те, що якраз кацапи всі свої електростанції забезпечують пальним ядерним, там твели так звані, бо в них є сировина, в них є збагачення, вони вивозять ядерні ці відходи, і тому вони безпосередньо імплантовані в дуже серйозному варіанті в світовий ядерний атомний мирний процес. Ну і, звичайно, МАГАТЕ на цьому живе. Але якщо би з урахуванням того, що кацапи не пристають на абсолютно реальні е, якби, вимоги залишити територію Запорізької атомної електростанції, яка їм не належить взагалі, от, то, звісно, що було б непогано, щоб в десятому пакеті було щось пов'язано з атомною електрикою, енергетикою кацапською. Але на всяк випадок, бачите, Рафаель Гроссі, директор МАГАТЕ, сказав, що наступного тижня він відвідає кожну з п'яти українських атомних електростанцій. Він побуває на Чорнобилі, щоб запустити роботи місії агентства. Я вчора розказав, що буде на кожній атомній станції якісь представники МАГАТЕ знаходитися. Це значне розширення присутності МАГАТЕ в Україні. Ну і поки що ця місія працює лише на Запорізькій АЕС. Ну як вона працює, теж ви мені в своїх коментарях з тих місцевин пишете, а я доповідаю людям. А ще далі, друзі, дипломатичний фронт, і він дуже важливий, якби в розвитку. Да, ми дивимося на події, ми вже говорили про те, що планується великий десант а з Єврокомісії до п'ятнадцяти очільників от, напрямків, ну, Кабінету міністрів, по суті, Євросоюзу, на чолі з Урсулою фон дер Ляєн приїздять до Києва, буде великий саміт Україна ЄС. А, до речі, Україна буде брати участь і в Давосі. От незабаром буде форум, ви знаєте, але там, ну, звичайно, менше про економіку, більше про безпеку, але тим не менш. Якраз економічний аспект теж він присутній. А, так от, Україна розраховує пройти перемовини про вступ до Євросоюзу менш ніж за два роки. Пам'ятаєте, теж я говорив, що на цей момент приїзду, ну, якби логіка така, повинні щось сказати про початок чергового етапу по входженню України до Євросоюзу, а саме початок офіційних перемовин про входження України до Євросоюзу. В різних країнах це забирає різний час, ну чи стосовно різних країн забирає різний час. Там турки ведуть перемовини про вступ до Євросоюзу вже скільки років, а там балканські країни і п'ять років, там і три. От а Шмигаль каже, що менше ніж за два Україна. Прем'єр-міністр Шмигаль зауважив, що зараз Україна завершує виконання семи рекомендацій Європейської комісії, які дозволять запустити наступні кроки для євроінтеграції. Ну, я думаю, що от якраз і запускають ці всі речі до приїзду цієї делегації. Також в Україні мають проаналізувати відповідність законодавства законодавству Євросоюзу, а зараз Вища рада правосуддя, знаєте, запрацює, щоб чітко зрозуміти обсяги робіт, які потрібно виконати. Паралельно з оцінкою відповідності, прийняттям і провадженням європейського законодавства України буде готуватися до безпосередніх перемовин щодо самого вступу. Друзі, от якщо вже казав єдність Європи, цієї інституції, звичайно, буде перевірятися і бажаннями, і хотілками, і небажаннями, і нехотілками стосовно десятого пакету санкцій. От ці якраз речі дуже характеризують реальний стан речей в родині, яка називається Євросоюз. І оскільки я вже говорив з вами тільки що про атомну енергію, то давайте я розшифрую, бо реально Польща і Литва пропонують включити обмеження щодо кацапської атомної енергетики до цього десятого пакету. І от е, повідомляється поки що так, що е, дипломати мають намір прислухатися до ініціативи України і будуть закликати включити до списку якраз санкції проти Росатому і її керівництва. Серед інших запропонованих заходів дипломати назвали заборону більшої кількості кацапських засобів масової інформації, які продовжують мовити в Європі, відключення низки ще банків від системи SWIFT і запровадження додаткових санкцій щодо Білорусі.
щоб завадити кацапам обходити європейські торгові заборони. Також вони повідомили, що Є С знову спробує покласти край торгівлі алмазами між Бельгією і Кацапстаном. От такі от напрямки. Звичайно, що ще колотнеча в нас в Україні внутрішньополітична, бо да, з більшою активністю дивимося суспільство в бік представників опозиційної платформи «За життя», які знаходяться в Верховній Раді. Я вам говорив стосовно математики, стосовно емоційності і справедливості. Це трошки різні речі, тому що треба, щоб ще голосував. Да? І бачили вчора там триста депутатів, щоб голоси були, тобто їх просто взяти, підняти, і тому е, неможливо, а слуги народу кажуть, що ну да, там же є конституційні якісь речі, але тим не менше, вчора через позбавлення громадянства і власноруч одна заява п'ятьох виключили зі складу депутатів, і це якраз представники опозиційної платформи «За життя». І е, вчора якби журналісти так впіймали, ну, в хорошому розумінні, Арахамію, і е, сказали, ну і що? І каже, а ми готуємо наступний пакет позбавлення мандатів. Отак він відповів. Водночас цей ж процес має бути юридичним, а не політичним. І додав, що лише за такої умови ця історія буде працювати. Багато політичних опонентів намагаються просувати популістичні ініціативи просто для того, аби попіаритися в Фейсбуці, застосовувати неконституційні процедури, просто для того, щоб сказати, а ось хтось підписує, а хтось не підписує. Наприклад, велика кількість наших членів фракції не підписують популістські заклики, тому що ми розуміємо, що це не буде працювати, це просто для того, щоб підіграти комусь політично, тому зараз ми не робимо цей процес політичний, а робимо юридичний. Ну, насправді, бо просто без юридичних підстав вивести зі складу Верховної Ради, людина потім йде в суд, хоч в суд європейських прав людини, і каже, на момент виведення не було підстав. І суд європейських прав людини каже, точно, ну там не, не, не показано пальцем, що ти злодій, що ти безпосередньо закликав, да? Путлер, прийди, допоможи. А, ну, а тебе вивели, значить, все не, не конституційно. А, абсолютно. Все, якби тепер от я згадую весь час слова Івана Степановича Плюща, що Верховна Рада може все. Ну так підведіть якби, умови, бо ми ж вимагаємо такі ж умов, які відсутні в Європі в контексті там виведення заморожених кацапських грошей. От так точно і тут. Нема умов, але чому нема? Зробіть, і вони будуть. Так ще й паралельно, бачите, секретар Ради нацбезпеки і оборони пан Данілов каже, що всі депутати О П З Ж мають піти з Ради. Він прокоментував якраз позбавлення депутатських мандатів Медведчука, Деркача, Козака і Кузьміна. Якщо по справедливості, беріть, каже, список О П З Ж, і вони всі мають залишити Верховну Раду. Це люди, які привели до нас сюди війну, люди, які постійно дбали тут за інтереси Кацапстану, для яких Путлер був кумиром. Що вони роблять в Верховній Раді, коли йдуть кровопролитні бої за нашу Україну, мені важко сказати. Я взагалі вважаю, що жоден з них не має права, принаймні морально, на сьогодні знаходитися в межах Верховної Ради України. Так сказав Данілов, і вважаю, що ем, прокацапська партія, яка заводила руський мір, ну і все, якби Да, повинні всі розуміти, яка ситуація, з ким вони зараз мають справу, і наголосив, що тридцять років державі закривали очі на прихильників Кацапстану, і зараз неприпустимо залишати ситуацію такою, як вона є. Далекі від гадки, що це просто особиста думка Данілова, він все ж таки офіційна особа і Рада нацбезпеки і оборони, і десь, напевно, щось рухається. Для того, щоб підштовхнути до якихось рішень, які би могли бути чи через санкційні, чи через якісь рішення всередині Верховної Ради, а, от звернули увагу на речі, які є, ну, наприклад, ці петиція, да, про, на, на сайті президента вже там за двадцять п'ять тисяч вже набрано. Тобто, а з іншого боку, теж звернули увагу на те, як бояться вони виходити з Верховної Ради. Одна з знакових подій якраз минулого дня, теж багато хто звернув на це увагу, публічне зречення а одного з лідерів, їх же там двоє було, да, там Кущ Медведчука і Кущ Юрія Бойка. Так от Бойко, да, по суті, зрікся вчора своїх чотирьох колишніх, ну, соратників, позбавлених напередодні депутатських мандатів. Він назвав рішення правильним, правильним. Правда, російською мовою, у Верховній Раді російською мовою про це говорив, звинувативши Медведчука, Кузьміна, Деркача і Козака в зраді батьківщини. Себе ж він назвав патріотом України, однак ніщо так яскраво не під, під, підкреслює, як кажуть от люди, які почали коментувати ці всі звернення. Так ти ж брав участь у Соловйова на третій день вторгнення окупантів, ти ж там е, ну, теж був в ефірі з Пушиліним, і теж плюс-мінус на початку агресії про це все говорили. Ну і от реально, повертаючись до петиції з проханням звернутися до Верховної Ради, щоб та розглянула законопроект от, про позбавлення мандатів, да, двадцять вісім тисяч, от приточнюють колеги, двадцять вісім тисяч голосів менше, ніж за добу. Ну дійсно, треба якась, якесь підґрунтя, треба закон, якщо щось треба зробити. Бо просто так, ну, якби підняти і, е, да, підняти і викинути, це буде з великою перспективою подальших судових розглядів. Можливо, не сьогодні, але завтра. Кому це потрібно. Так, друзі, із позитиву, тому що не знаю, чим закінчиться сьогоднішній день. Сподіваюся, що все буде добре, але про всяк випадок. Україна отримала вже тридцять тисяч терміналів Starlink, да, вісім тисяч від Польщі. Вони вже передані енергетикам, медикам і в пункті незламності стоять. Загалом країні передали вже, як от каже, це пан Федоров, наш Мінцифри, тридцять тисяч терміналів. І е, щодо м, грошей, на сьогоднішній день я бачу теж статистику, що в Україні покращилися якраз е, от настрої людей, пов'язані з фінансами, пов'язані зі сталістю гривні, купівельній спроможності, тобто люди більш оптимістичні. Там ще не карколомні показники, але вже вони сьогодні краще, аніж в грудні двадцять першого року. Це ще коли війни не було, але було якесь таке в повітрі очікування. Ну і для того, щоб сталість системи забезпечена була і надалі, Євросоюз перерахує перший транш мікро макрофінансової, вибачте, макрофінансової допомоги вже в січні. Ми почнемо в січні з першого траншу допомоги вісімнадцять мільярдів євро.
Це найбільший пакет макрофінансової допомоги, який Європа надавала коли-небудь країнам-партнерам. Оце заявила очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. І думаю, що на такій мажорній ноті ми, по-перше, будемо один одному дякувати для того, щоб слідкувати за ситуацією, а по-друге, якраз на такій мажорній ноті вони готують свій приїзд до Києва. Будемо раді зустрічати в перших числах лютого. Все буде добре, обов'язково, друзі. Я щиро вам дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Якщо ви ще не встигли підписатися, будь ласка, підписуйтесь, дзвіночок ставте, аби нічого важливого не пропустити. Лайки, лайкоси, категоричні українські подобайки вітаються і допомагають алгоритмам YouTube давати більш широку аудиторію саме україномовному контенту. Якщо є вільний час, гарний настрій, натхнення, будь ласка, респект і уважуха, гіперпосилання на це відео у своїх соціальних мережах. Дякую патреонам, не втомлююсь. Спасибі спонсорам каналу, спасибі величезне. Друзі, ми всі на одній хвилі, доктрина в нас спільна і вона незмінна. Ми віримо в Бога і віримо в Збройні Сили України. Дякую ще раз за ваш час, за вашу увагу. Ви не перемикайтеся, ми пхаємо далі, ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. Ви тільки мені не хворійте. Слава Україні!